Цей пластиковий органайзер має три рівні, кожен з яких вміщує по десять яєць, що дає вам загальну місткість у тридцять яєць. Виготовлений з якісного харчового пластику, наш органайзер гарантує безпеку вашої їжі. Він розроблений для зберігання різних категорій яєць і оснащений пазами, які запобігають їх скочуванню та зіткненню. Прозорий матеріал дозволяє легко стежити за кількістю яєць, а вбудовані ручки роблять органайзер зручним для переміщення. Унікальна функція вдосконалення полегшує доступ до яєць, а таблиця свіжості допомагає контролювати термін їх зберігання. Цим органайзером ви легко можете витягувати яйця без потреби розвантажувати весь контейнер завдяки його відкритому дизайну та автоматичному підняттю поличок. Завдяки своїй вдосконаленій функції він підходить як для розміщення на полицях холодильника, так і в дверях, забезпечує максимальну гнучкість використання. Цей органайзер не тільки зберігає ваші яйця в безпеці та організовано, але й заощаджує простір, дозволяючи вам використовувати кожен сантиметр холодильника з максимальною ефективністю.